Зливали інформацію про сили оборони ворожій військовій розвідці. Дві жительки Краматорська допомагали російській армії вбивати українських військових на Донеччині. Жінки повідомляли ворогу про позиції сил оборони під Бахмутом. Вони збирали розвіддані про базування та переміщення ЗСУ на цьому напрямку. Одна з них – медсестра бойового підрозділу тероборони Збройних сил України. Розвідувальна інформація ворогу потрібна була для планування бойових операцій у районі Бахмута. Крім того, жительки Краматорська фіксували результати ворожих обстрілів по українській інфраструктурі для коригування повторних ворожих ударів. Жінки були на постійному зв'язку з кадровим співробітником російської воєнної розвідки. Їх завербували через сина однієї з них, який служить у першому армійському корпусі Південного військового округу Збройних сил Росії. За лояльність до окупантів жінкам обіцяли керівні посади в місцевій окупаційній адміністрації у разі захоплення регіону. Контррозвідка Служби безпеки затримала зловмисниць на гарячому під час виконання розвідувального завдання. Під час обшуків за адресами їхнього проживання виявили техніку з доказами. Одну із пособниць ворога судитимуть за державну зраду, іншу – за поширення інформації про переміщення ЗСУ. Обидві зрадниці зараз сидять у СІЗО.